Всім доброго дня, у нас нове надходження, це Mercedes Vito 2010 року на двигуні 2,1 дизель. Автівка по колу зроблена, нарікань по автомобілю немає. Показую вам задній ряд сидінь. Ролики поміняні, комбінований салон, об'ємне підсвічення салону. Все дуже гарно, доглянуто. По колу нарікань по автомобілю немає, багажний відсік, це у нас груз пас йде. Тут у нас електросклопідіймачі, ручник, регулювання світла, шкіряне кермо, пробіг 315 тисяч, механіка шестиступенева, штатна мультимедіа, є підігріви та вентиляція сидінь. Тут у нас є кондиціонер, все працює відмінно, без нарікань. Цей автомобіль можна придбати в компанії «AutoFocus» за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Лізинг, кредит, як бажаєте, тому чекаємо на вас.